Сторінка сто п'ятдесят три, параграф сорок шість. Корисні бактерії в організмі людини. Використання бактерій людиною. Відомо, що бактерії можуть оселятися в організмах інших істот. В організмі людини можуть оселятися не лише паразитичні бактерії, які спричиняють важкі захворювання, але й корисні. У тілі дорослої людини живе від трьохсот до тисячі видів бактерій, загальна маса яких складає близько одного кілограму. За чисельністю переважають саме корисні бактерії. У товстій кишці людини живе бактерія кишкова паличка, яка сприяє процесам травлення, синтезує деякі вітаміни та перешкоджає діяльності хвороботворних мікроорганізмів. Особливе значення в житті людини мають бактерії, які викликають бродіння. Найвідоміші з них є біфідобактерії та молочно-кислі бактерії. Молочно-кислі бактерії, малюнок тридцять дев'ять, використовують для приготування кислого молока, сметани і масла, кефіру, сиру, під час засолення огірків, капусти й інших видів овочів та фруктів. Біфідобактерії використовують для того, щоб заселити ними товсту кишку людини в разі знищення корисних бактерій. Це відбувається у випадку застосування ліків, антибіотиків. Бактерії корисні не лише для здоров'я, а й у практичній діяльності людини. Без бактерій неможливі процеси дублення шкіри, сушіння листків тютюну, виготовлення каучуку, порошку какао, кави. Бактерії використовують для обробки сировини, льону, шовку у текстильній промисловості. У сільському господарстві їх застосовують для силосування зелених кормів, виробництва кормових добавок для свійських тварин. Прадавні бактерії відіграли провідну роль в утворенні корисних копалин – залізної руди, нафти і газу. Здатність бактерій розкладати органічні рештки людина використовує для очищення забруднених водойм, а також побутових і промислових стоків. Нерозчинені органічні рештки переробляються на біогаз. Сьогодні з'явилася можливість широко використовувати кишкову паличку для отримання антибіотиків, вітамінів, препаратів, які підвищують родючість ґрунтів. Словник. Бродіння – процес розкладання складних речовин на прості під впливом мікроорганізмів. Антибіотики – це речовини, які вбивають бактерії та інші мікроорганізми або не дають їм розмножуватись. Вітаміни – це речовини, які в невеликій кількості необхідні для нормального функціонування організму. Цікаві факти. Молоко – цінний продукт харчування, містить безліч корисних речовин, але постоявши день або два, воно скисає. Чому ж це відбувається? У будь-якому молоці присутні у величезній кількості молочно-кислі бактерії. Якщо молоко зберігається за кімнатної температури, то бактерії активно розмножуються. Для цього вони використовують основні складові частини молока – білки, жири, цукор. Тому молоко скисає. Підсумки параграфа.
Корисних бактерій набагато більше, ніж шкідливих. Особливо корисними для здоров'я людини є бактерії, які перешкоджають розвитку хвороботворних. Бактерії важливі в господарській діяльності людини. За їх участю отримують молочно-кислі продукти, деякі ліки, вітаміни тощо. Важлива роль бактерій в очищенні водойм, забезпеченні родючості ґрунтів, утворенні покладів корисних копалин.